Карло Каладзе. Пам'ятник Лесі Українки у Сурамі. Ти вмерти тут була приречена, і ти пішла без вороття. Твоїм безсмертям заперечена холодна пустка небуття. То був кінець чи почалося те вічне сяйво крізь літа? Торкнули знов твого волосся вітри Сурамського хребта. Стоїш така жива, аж чудно, що ти зійшла на п'єдестал. Здається, в тиші було б чутно, як б'ється серце крізь метал. Вогнем твої слова гартовані, лежить міжгір'я голубе, і гори, сонцем короновані, навшпиньки слухають тебе. Ти щит і меч свого народу, його небес пророчий грім. Одвічна мрія про свободу говорить голосом твоїм. Твої думки не одболілі, душа незламна в боротьбі. Твій брат Давид Гурамашвілі крізь час вклоняється тобі.